От ви бачите зараз в Вишневому на зупинці міського транспорту стоїть, от жіночка заходить в зеленому такому, бачите, як курточці в маршрутку. Тільки зараз, от буквально десь приблизно 2 хвилини тому ми молилися молитви покаяння з нею. А як ми почали? Почали з того, що вона мені запитала, а де тут автостанція. Але в Вишневому нема автостанції, бо ця автостанція є в Києві автостанції. Її цікавило питання, як доїхати до Ірпеня. Я їй відповів, що це вам потрібно доїхати до Академмістечка, і звідти там вже ходить по Житомирській трасі і по Варшавці, по Житомирській трасі до Ірпеня. Ну там є маршрутки, котрі ходять з Академмістечка до Ірпеня. І я подарував їй молитовник українця. Там є молитви різноманітні. Одна з цих молитв – молитва покаяння. Я звернув її увагу саме на цю молитву, що саме цими словами з Євангелія душа людини спасається, що вона взята за основу зі слов розбійника на хресті, бо він визнав, що він грішний перед іншим розбійником в Євангелії від Луки, і звернувся до Христа Господи. Тобто він публічно покаявся в гріхах і сповідав Христа Господом. Після цього Ісус Христос йому пообіцяв: кажу тобі, будеш зі мною в раю. Це почули люди, які потім передали цю інформацію євангелісту Луки, який записав це в своєму Євангелії. І от якраз це стало взірцем для молитви покаяння. Тому що весь час до Христа зверталися з питанням, що нам робити, щоб мати життя вічне і щоб потрапити у Царство Боже. Да? І я це пояснив цій жіночці, і ми разом помолились молитвою покаяння, молитвою спасіння. Я обов'язково весь час я стверджую людей в тем, що це 100% обіцянка Ісуса Христа з Євангелія, що якщо людина буде звертатися публічно до Христа як Господа та Спасителя, сповідувати і каятися в гріхах, то Христос пообіцяв, всі, хто вірують в мене, будуть мати життя вічне. Так що, друзі, отак в простоті можна приводити людей до спасіння. Це один з варіантів. Тобто ви відгукуєтесь на допомогу комусь, людина вдячна вам, і вона готова слухати вас далі.
Якщо у вас є з собою якісь любі матеріали, це молитовник, Євангелія, Новий Завіт, якась інша духовна література, ви можете дарувати людині. Людина з радістю це приймає. Після цього можна, якщо там є, в нових заповітах, в Гідеонових братях є молитва покаяння, в молитовниках є, в брошурках евангелістичних ця молитва є, і ви звертаєте увагу на цю молитву покаяння, молитву спасіння, пояснюєте, що вона з Євангелія, це авторитет і для православних, і для католиків, і для євангельських християн. Людина це сприймає, бо це є Євангеліє, і пропонуєте молитися, якщо людина щиро вірить в Христа і вона відкрита, ви ж пояснили, що це потрібно робити, як і той розбійник, публічно. Бо Христос сказав, якщо хто посоромитись мене сповідати перед людьми, то я посоромлюсь сповідати його перед Батьком Небесним. І люди, які щирі і вже готові, не всі, вони моляться. Деякі соромляться просто публічно, просто сором'язливі. Тоді я просто кажу, що ви можете це публічно проголосити там, де їм буде зручно. А далі Дух Святой, я вірю, буде працювати далі. Чому? Тому що в тих молитвах покаяння, яких я рекомендую, там є вже Євангелія. Тобто, якщо навіть людина не знає, що таке Євангелія, сутність, а суть Євангелія розповів апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 15 розділ, з 1 по 3 вірш, що Євангеліє, яке я проповідую вам, яким ви спасаєтесь, це є то, що я вам сказав раніше, що Ісус Христос прийшов на цю землю, що Він помер і що Він воскрес. Оце є Євангеліє. Все. І тому в молитві покаяння, молитва спасіння, перша частина – це людина визнає, що вона грішна, кається в гріхах. Друга частина – це якраз сповідує віру в Євангеліє. Принцип за це і казав Ісус Христос. В Євангелії від Марка, перший розділ, 15 вірш. Покайтеся та віруйте в Євангеліє. От що проповідував Христос. Тобто людина кається і сповідує віру в Євангеліє в молитві покаяння. Після того вона сповідує Христа Господом в молитві покаяння. І в кінці, як апостол Павло казав, всі молитви творіть з благодаріння. І вона дякує Богу за спасіння і за дар вічного життя, яке вона отримала. Тобто зразу ж, одночасно, людина Отримує впевненість чи слова, бо то є обіцянка дійсно в Євангелії, Євангелія від Івана. Христос сказав, всі, хто будуть вірувати в мене, будуть мати дар вічного життя. Все. Отак дуже просто. 2-3 хвилини. Якщо людина вже готова, якщо це жнива вже созріли, от тоді це можна робити за дуже короткий термін. Якщо людина ще не созріла, якщо це не жнива, а потрібно сіяти, тоді це більше часу займає. Тобто спочатку, що оці чотири духовних закона, що Бог є любов, що Він створив людину заради щастя, заради спілкування з собою, що людина обрала гріх, і через цей гріх вона розділена була з Богом, і через гріх Адама з Євою всі люди, які народжуються, вже народжуються грішними. Це другий закон. Третій закон, що шлях до Бога від гріха – це через щиру віру в Ісуса Христа, покаяння в гріхах і сповідання Христа Господа. Це третій закон. І четвертий – це безпосередня молитва покаяння. Отак дуже просто, ну такий як шаблончик такий, да. Розмова може бути різна, дивлячись, які питання у людини. Але як у центрі якраз от ці основні речі з Євангелія. Друзі, нехай Бог вас рясно поблагословить, нехай Бог вам дає наснагу, благовістити Євангеліє. Просто головний закон – це любити людей і бути готовим, коли йдете, послужити людям. От тоді все трапляється. Якщо є якийсь страх перед людьми, то тоді, навіть якщо отак люди будуть звертатися, ну, по собі кажу, то просто ви, як я раніше підказував, але соромився далі розповідати за Христа. Але нехай настане у вас такий момент, як в мене настав свій час, коли просто, а чого нам соромитися? Бо апостол Павло й каже, я не соромлюсь благої звістки. От нехай прийде це відкриття і простота, не соромитися, а казати всім людям, які звертаються до вас, переводити розмову на віру в Бога. Якщо люди готові, слава Богу. Якщо не готова, сійте Слово Боже, що Бог її любить, як мінімум, що Бог любить цю людину. Якщо навіть, знаєте, така дуже настроєна. І йдемо далі. Рясних благословень всім.